Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
А, так холодно. А,
Важко, так важко.
серйозно, як ми взагалі сюди потрапили? М. А? Воно замерзло на смерть?
Я все не можу.
А?
Робіне, покинь мене тут.
Ні, Мульті, ти маєш іти. Треба вибратись звідси. Скільки ж ще нам треба йти? Це те, про що я думаю?
Та це ж Єті, справжній Єті!
Не підходь!
Ро- Робін. А!
А?
М?
А? Е, запускач eBay?
Це що, Сордрен?
А?
А.
Арена?
Ти що, просиш нас про битву на беях?
Гаразд, якщо ти просиш, я в ділі.
А, давай тільки швидше, добре, тут дуже холодно.
Давай, Єті, погнали!
На старт. Увага!
Три, два, один і... вперед!
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Загадки eBay. І... вперед! Давай!
Не відпускай його! Чейн Інсендіо!
А. Ну і навіщо ти це зробила? Робін тільки почав розігріватись.
Ти що, відморожений? Обов'язково блейдити у такому місці, га?
Саме так! Блейдити потрібно саме у таких місцях.
Твоя правда. Це ідеальна можливість відпрацювати техніку запуску в екстремальних умовах.
Холодно!
До речі, Джексоне, я хвилювався, бо ти зник так, що я й не помітив.
<laughs> Вибач за це.
Де ти знайшов костюм?
Скажи крутий, я просто йшов і випадково натрапив на нього.
Ага. Такий теплий.
Приємно, так?
Цей костюм хтось викинув, а ти надягнув?
Давай продовжимо! На нас чекає незавершена битва!
М-м, я вже не витримую. Давай, забираємося звідси.
О,
М. А? Гей, хіба це не вихід?
Тут так тепло. Не варто недооцінювати Sub-Zero House.
я так і не побився, тож нема чому радіти.
О, друзі, мені чомусь досі холодно.
М?
<laughs> Робіне, що в тебе на голові?
О, ні! Що це за...
Ох, я втомилась. Сиділа до пізньої ночі і досліджувала створення беїв.
Тоді зрозуміло, чому ти така сонна.
Ну ти хоча б трохи розважився, так? Гей, а хто знає, може колись доведеться битись з Єті, так, Робіне?
Так, але це мало ймовірно.
Гей, народе, подивіться туди. Людей побільшало, поки ми розважались. А тепер увага!
Хм.
Скажіть мені, ви знаєте, де ми? Знаєте назву цього місця? Маєте сказати одночасно?
Ми в Зономос Хаус Парк!
Ми у Зономос Хаус Парк!
Так, молодці, хлопці!
Ура!
Ура!
Це популярне місце. Усі тільки й говорять про цей парк.
Тут бувають бей-битви, правда?
Так, але блейдити можна де завгодно. Це не просто якийсь тематичний парк. Головне, що тут можна не лише блейдити, а й розгадувати <laughs> різноманітні загадки. Я впевнена, що вже розповідала вам про це. Ви не слухали?
Тож, значить, блейдити можна, так?
М-м.
Гляньте, там найвідоміший атракціон.
О!
Це загадки і беї. Головний атракціон у Зономос Хаус.
Загадки і беї — це так круто! <laughs>
Ти багато говориш, як для того, хто зветься Блейдером Ікс.
Ой, точно!
Але черга така довга. Хто зна, скільки годин доведеться чекати, щоб увійти.
<laughs> Та-дам!
Квиток?
Якщо говорити точно, то це запрошення.
Клас! Гадаю, персона стає популярнішою, так?
Вибачте, та це особливе запрошення було надіслане на мій особистий аккаунт.
А? Тоді тільки ти зможеш увійти.
Правильно, принаймні так я збиралась зробити. Проте я дістала квитки для усіх нас.
Дякуємо тобі!
Дякуємо тобі!
Я отримала дозвіл на зйомку і подумала, що це чудова можливість, щоб просунути персону.
О!
Це наша мульті! Наша мульті дивовижна!
Кажуть, ніхто не дійшов до кінця з моменту відкриття атракціону. Якщо ми станемо першими, хто пройде усе...
Це найкращий спосіб нас просунути!
Саме так. Тому нам треба зібратись, ясно? Якщо ми з вами налажаємо, тоді мені нічого буде викласти у соцмережі.
Покладись на мене, бо я вже загорівся!
Гаразд, давайте битися!
Ти тільки про це й говориш.
Ха-ха! Ну так, зовсім нічого нового, правда?
Тобі самому ще не набридло?
Хай там як, давайте розважимося.
Так!
Так темно. Це ж не якийсь дім із привидами, правда?
Ну і де тут арена? А? О-хо-хо!
А?
Я унюхав арену!
Ти що, якийсь пес чи що?
О! А?
Хто це тут?
О, Робіне! Маска! Маска!
А? Про що ти говориш? Ти ж сам носиш маску.
Там велика страшна маска кота!
А?
Хто це тут?
А? Гаразд, тепер розумію, вона дійсно велика.
Ви ті, хто нахабно наважився випробувати свою силу в домі загадок і беїв?
М.
Ви чуєте мене? Коли хтось ставить питання, ви маєте відповідати.
Що? Що? Що ти взагалі таке?
Друже, серйозно заспокойся, вона просто грає роль в атракціоні.
Гаразд! Обіцяю, ми, команда Персона, будемо першими в історії, хто подолає усі перешкоди в цьому місці загадок і беїв.
<laughs> Робіне, оце ти вжився у роль!
А ти краще б мені допоміг.
А?
М?
Ого, навіщо так сміятись?
Годі, друже, припини.
Тепер подивіться усі уважно сюди.
Зона Некояма моє ім'я, і цей парк моя земля. Є всяка в цьому місці дивина. І ще скажу вам я, і з вами Сафа, моя слуга.
Це я.
Вона буде поряд з вами, щоб ви не пропали.
Гей, він римує, це хвилює!
Так, а навіщо й ти робиш те саме?
Ви, мабуть, сюди прийшли, щоб розгадати мої загадки, щоб славу знайти і далі піти.
Саме так!
Ха-ха-ха! Ви рішучі, це блискуче! Ще ніхто і ніколи без помилок не зміг розгадати усіх загадок. Тому на додачу вам потрібна удача.
Якщо ви зможете виграти, на вас чекають неймовірне багатство і слава.
Це вже трохи перебір.
Вони лише створюють атмосферу, Робіне.
Однак Якщо у грі спіткає вас провал, тоді печальним може бути ваш фінал.
М?
Хм.
Годі говорити, давайте почнемо блейдити!
Так, ми впораємось з усім легко, як тільки почнемо бій.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Не варто приймати це близько до серця.
Ваша воля – це наказ.
Ваша воля – це наказ. Гру почати нам вже час.
Гру почати нам вже час.
Що ж, друзі, бажаю вам показати клас.
Що ж, розпочинаємо нашу гру.
А? Правда чи брехня, так?
Ось питання. Частини, з яких складається бей, такі: лезо, храповик і ніжка. Правда чи брехня? Як тільки оберете відповідь, стрибайте в прохід, який ви вважаєте правильним.
Що? Навіщо стрибати? Ми ж мали битися.
Це схоже на вікторину, знаєш? Таку вікторину, де правильну відповідь треба доставити фізично.
Усе дуже просто! Це пра...
Ні, неправда. Як можна так вправно блейдити і не знати елементарного? Гаразд, перша частина зверху – це лезо. Середня – це храповик. А от остання – це...
Це що?
Це, е... Чекай, є лезо, храповик і остання це... Називається... Я пам'ятаю перші дві частини, але останню!
Я кажу тобі, Робіне, це точно ніжка.
Серйозно? Та ну, тоді це правда? Тепер я думаю, що відповідь правда. Ну, добре, це пра...
Ну, добре.
Жахливо, ви двоє навіть не знаєте елементарних основ. Я починаю думати, що ніколи не виграю, бо застрягла з вами.
А? То це брехня?
То це брехня?
Відповідь брехня, бо є лезо, храповик і останнє – це головка. Та ну, скажи, що ти просто так пожартував.
Так, пожартував. Чесно, я знав усе це з самого початку. Це Блейдер Ікс збив з пантелику, ось так.
Винен, винен.
Коли повернемось, складатимеш тест, Робіне. І ти не ляжеш спати, доки усе не вивчиш.
Гаразд, пробач, Мульті.
То йди стрибай.
А?
Стрибай у прохід брехня. Сьогодні фізична робота на тобі.
Що? Але той Зономос сказав нам, що це небезпечне місце.
Ти, нібито профі-блейдер, неправильно відповів на питання, розраховане на новачків. І ти серйозно думаєш, що я дозволю тобі викрутитись, Робіне?
Б -б Проте Блейдер Ікс зробив таку ж помилку.
Коли ми зустрінемо перешкоду, яка стосується блейдингу, у Блейдера Ікс буде шанс проявити себе. То скажи, де ти зможеш проявити себе найкраще, Робіне?
Хм. <laughs> Блейдер Ікс, Мульті, дякую вам за все.
Ні, Робіне, а якщо ми більше тебе не побачимо?
Я той, хто я є сьогодні. І усе це завдяки вам.
Робіне!
Ми створили багато чудових спогадів разом на нашому шляху. Враховуючи це, я не маю на що скаржитись.
Тож я маю відкинути свій страх і не дивитись назад.
Робін!
Іди вже.
Я покажу, що таке команда Персона! Команда! А! А! А? Що за... Воу! Гей, я живий! А!
Робін живий!
Робін живий!
Я відповіла правильно, тож очевидно, що ти живий. Навіщо стільки шуму?
Тому що це було дуже страшно.
Я радий, що все гаразд.
Так, але що сталося б, якби ми зробили помилку? М?
Добре, що не помилились, так?
Це ж, мабуть, усе не справжнє, так? Це лише графіка системи чотири ікс, правильно?
Гаразд, народи, час рухатись.
Ти впорайся з усім, так?
Ага, звісно. Так, впораюсь, не проблема. Команда Персона завітала до Зономос Хаус. Це тематичний парк, що поєднує у собі блейдинг і розв'язання складних загадок. Ми наважились пройти загадки eBay, атракціон системи чотири ікс. Гаразд, я все.
Ти добре показав себе. Я рада, що твої навички стали в нагоді.
Це честь бути для вас корисним. Завжди, Блейдер Ікс, ти тільки й робив, що казав, чудова робота і молодець, а я робив усе сам, міг би й допомогти мені.
Усе, чого я хочу, це битися! Я не тямлю у загадках і вікторинах! Я хочу битись! Я маю битись!
Не мені треба це казати.
Якщо немає можливості блейдити, то ми нічого не вдіємо. Ходімо, нове випробування вже чекає.
В такому випадку я починаю робити усе, що хочу! Домовились! Скажи, що домовились!
Кого саме ти питаєш? Я лише хочу знати, як довго це ще триватиме. А? Ми знову у хуртовині?
чотири ікс на таке здатна?
Чекай, ти не надуриш мене двічі, Блейдер Ікс. Хоч ти й швидко переодягнувся. Але, може, годі вже клеїти дурня. Ти можеш потрапити в біду. Якщо ти не зберешся... Що там вже?
Е, я ось тут.
Ем, е, тоді хто це такий? Це це Єті, але як величезна снігова людина пов'язана з розгадуванням загадок?
Єті – це містичне і загадкове створіння.
А?
Ем Зе Ес, як я кажу, це таємнича тварина, і вона ідеально вписується в дім загадок ібеїв.
Вони вигадують це на ходу.
Вау!
Він хоче поблейдити?
Є інші ем зе ес, як Чугайстер або Чупакабра. Та сьогодні ти протистоятимеш Єтті, найсильнішому з усіх. Я думаю, що ви програли.
Здається, нарешті твоя черга. Ти готовий, Блейдер Ікс?
Та я чекав на це!
Правила дуже прості. Переможе той блейдер, хто першим набере очко.
А?
Гадаю, цей бей належить до захисного типу.
Що ж, нехай бій розпочнеться.
На старт. Увага!
Три, два, один і уперед!
Три, два, один.
Він намагається зайняти центр.
Оце круто! Час починати гру!
А, це недобре.
Бей Єті дуже сильний.
Яка ти спостережлива. Цей бей – справжній ексклюзив Зона Мосхаус. Вага та обертання подібні до сили лютої хуртовини. Легкі атаки, як ці, ніколи його не подужають.
Це фантастично, Єті! Гаразд, що ж робити далі?
Блейдер Ікс, що таке? Ти взагалі не атакуєш його.
То ви приймаєте свою поразку?
Ніколи. Подивись.
А?
Та хуртовина! Треба її використати!
Сордрен почав розганятися. Звичайно, ось що задумав Блейдер Ікс. Він намагається змусити Бей ловити вітер.
Екстрим Деш! Хуртовина!
Сордрен фінішує нокаутом. Блейдер Ікс переміг.
Ти впорався!
Він узяв техніку опонента і застосував, щоб потрапити на позицію швидше, ніж зазвичай.
Ось як йому вдалося зробити такий потужний екстрим деш.
Зробити техніку опонента перевагою і перемогти у битві. Це наче вирішення найважчої з загадок.
Друже, мені це так було потрібно! Я реально чекав цієї битви весь день! Дякую за крутий запуск, чуваче!
Та битва була епічною. Але цей твій костюм Єті дуже добре зроблений. Хутро наче справжнє, і я не можу зрозуміти, де застібка. <laughs> Е, ем, даруй, але чи не міг би ти щось сказати? Е, а це точно був костюм, правда ж?
Е...
Ви легко впорались із цим завданням. А те, що чекає далі, просто за цими дверима.
Це що?
Це кімната Зономоса. Я вітаю вас із тим, що ви дійшли так далеко. Приготуйтесь, фінальна загадка. Її розв'яжіть і чекає вас слава, бо команда Персона найперше всі загадки розгадала.
Гаразд, ми готові до... Завжди, це була Рима?
Вона точно щойно римувала.
Римувала, хитрувала.
Ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха!
А, я так і знав!
Я, Зономос Некояма, як така вам, дітки, драма? Приніс вам загадку останню, тож розвійте ваші сподівання. Я за вами пильно слідкував, тож погратися нам час настав.
Це пояснює, чому Сафа була така висока, гадаю.
Так, можливо, але у мене ще купа питань без відповідей.
Що ж, годі чекати, і давайте вже розпочинати!
Там якась коробка крутиться на горі.
Це більше схоже на гральний кубик.
Вуаля!
Це арена?
Тепер приготуйтесь! До гри!
Zooming in, zooming in, oh yeah. Zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zoom, time to have some fun. Zoom, zoom, right here we go. Now you're in my sights, I can't leave you behind. You know I'm doing it my way. 'Cause I'm zoom, zooming, I'ma zoom in on ya.
Поримуймо!
Знову?
Я теж гратиму зі словами. Вайда Жет Бінеро!
Навіщо мені таке робити? Спитав Робін.
Цікава гра, скажу вам я.
Льтіму Вайда Змина!
А?
Запрошую тебе приєднатись, пояснив Робін.
Що?
Наступний епізод BEYBLADE X – благородний обов'язок, сказав Робін.
Бібо, бібо, як вам таке?
Це круто, мала!
Мені подобається.
Єця подоніме!
Робін дуже вражений.